Хуча, Паштепа, Коричак та Мельник. Це стартова четвірка команди «Сокіл». Ну і що стосується стартової четвірки команди зі Слобожанського. Зараз після цього удар Комаринський прориває прямо і разом з ними, відповідно, тут діє все помиляється. Зараз Комаринський зараз забиває Міщенка після помилки Комаринського. І зараз у нас дуже хорошу гру чвертьфінальну видав проти Ківстінеті Комаринський. Зараз удар від Заболотного, Комаринський зараз команду рятує. Зараз йому цей сейв потрібен. Лишається на паркеті у Сокола. За моменту Міщенка випробуває, зараз Міщенко рятує команду зараз. Але не рятує з другої спроби зараз у команду Комаринський. Через Шамрая зараз грає Любашевський. Шамрай пас на Олін, на Аксьона, точніше зараз Аксьона, на ще Аксьонов. Дає сам пас і зрештою зараз забиває у нас Олійник після цієї разючої контратаки. Розіграв зараз хто виграв цей Сокола. Тут Мельник дає пас на Комаринського. Комаринський обіграється знову з Мельником. Мельник зараз хід набирає, Мельник тут. Мельник далі не набирає, Мельник прямо руки Шамраю, і одразу спроба номер 2. І буває зараз слобожанці, зараз іде вперед вже команда зі Слобожанського Олійник зараз отримує пас від Міщенка, пробиває Олійник, це зараз м'яч відбиває. Ось на розіграш цього штрафного. Пробиває зараз Заболотній, рятується. У нас наразі йде 10 хвилин цього першого тайму, поки що 3-0 на користь ДЮСШ Слобожанського. Удар від Мельника, тут якраз те, що ми казали. І тут гра рукою, очевидь, від Любашевського, і це пенальті у нас буде у... Отже, Мельник проти Шамрая, подивимось, хто зараз буде сильнішим у цій дуелі. Забиває зараз Мельник, рахунок стає у нас 3-1. Іван Мельник зараз забиває, дає надію Махновського. Бачимо, що помінялася четвірка у Сокола, але не повністю, от ні, повністю зараз. Момент у Міщенка, Міщенко зараз забиває Міщенко. Міщенко у нас зараз оформлює хет-трик. Грає п'ятьох. Відповідно, Комаринський у нас перед грає, і разом з ним тут на паркеті перебувають Липацький, Мельник, також Кучуа та, очевидь, Кручай зараз удар від Клепацького, прямо руки Шамраю. Зараз Шамрай пробиває по порожніх воротах і зараз знову новичок Рада перед розіграшем штрафного удару від слобожанців. Дивимося зараз на цей розіграш. Цього разу ось такий розіграш. Простріл зараз Міщенко забиває зараз.
Що не вдалося їм нічого забити з цього кутового, зараз вже Слобожанський в атаці, Міщенко помиляється при передачі, але одразу вступає він в боротьбу з Мельником за повернення м'яча собі, зрештою виборює м'яч Міщенко, далі Любашевський, де перед Любашевський. Любашевський прориває, зараз рятується команду Комаринський. Дали зараз проти Любашевського. З Мельником за повернення м'яча собі, зрештою виборює м'яч Міщенко, далі Любашевський, де перед Любашевський. Любашевський прориває, зараз рятується команду Комаринський. Дали зараз проти Любашевському, гравці Сокола, далі Міщенко м'яч підбирає, прориває зараз він прямо в руки Комаринському. Помиляється зараз Слобожанський, бачимо при розіграші м'яча світлого майданчику, зараз Приходько проведе, збиває зараз Приходько, ну і зрештою Шамрай одразу дає пас в напрямку своїх партнерів по команді Олійник. Пробиває Олійник, зараз не забиває Олійник, хоча напрошувалась передача. Що 4-1 на користь команди зі Слобожанського. Зараз перехоплює м'яч Любашевський, Аксьонов, зараз м'яч Аксьонов, пробиває Аксьонов, зараз Комаринський биває цей м'яч, одразу він дає м'яч Комаринського, він знову діє. Комаринський. Комаринський пробиває зараз він, знову ж таки, але Ілля Слобожанське, зрештою зараз якраз ця команда атакує Міщенко, пас дає п'ятою в напрямку цих партнерів, далі тут Заболотній, на м'ячі Заболотній. Пас на Міщенка. Пробиває Міщенко і зараз Міщенко не забиває. Якраз тут його три голи зараз фактично дають можливість почуватися більш-менш комфортно. Слобожанцям зараз простріли, тут Шамрай вдало діє. Підбирання зараз за Комаринський йде пас далі на фланг на свого партнера по команді. Удар від Куча зараз знову забирає м'яч Шамрай, одразу пробиває, він не забиває зараз Шамрай. Після цього штрафного я вам розповім про статистику Міщенка саме у цьому турнірі. Зараз Міщенко прориває, зараз Комаринський забирає цей м'яч. Все-таки Шамрай тут м'яч тут зараз він йде пас на свого партнера по команді, зараз пропускає м'яч Міщенко, зараз не забиває Раденко. Там все-таки 14, в якому зустрінуться дві команди з Одеської області, а саме Чорномор Одеса та Вікторія Роздільна. Знову зараз автор зіграють вихованці ДЮСШ Слобожанський, пас на Раденко, йде Міщенко, Міщенко зараз Раденко не забиває. Заболотній. Пас далі на Міщенко, він не віддавав тут. Міщенко на другій позиції таки забиває зараз Міщенко. І Міщенко оформлює покер зараз на 20-й хвилині цього поєдинку. 5-1 на користь команди Слобожанського. Панькевич знову на Куча він пас не дає. Продовжує шукати можливість удару гравці Сокола. Шамрай, де Шамрай. Шамрай. Шамрай зараз такий порває, він сам віддає зараз він пас на... Помиляється зараз Соколята Міщенко, зараз Міщенко дає пас у вільну зону на Раденко. Раденко порває зараз стійка рятує зараз ворота Сокола шостого голу.